Добре, що на білім світі є таке створіння діти, симпатичні, говірливі, і вертляві, і галасливі. Разом з вами тут сидять, Христа хочуть прославлять, тож ви будьте всі уважні, ті, хто старші, хто поважні, вам послухать не зашкодить, як Різдво в дітей проходить. У дитячому служінні лине хай Христу хваління.
Ми маленькі зовсім діти, але знаємо, що Христос любить всіх дітей на світі і спасіння нам приніс.
Хочемо ми, що Христос спасе ті, <clears throat> тільки ми його призвав, і ми серце всякий гріх.
Я скажу вам слово краще на усе, і Різдво Христова радість нам дає. Хоч найменше я між вами, але разом з діточками по Різдво Христа співаю, спів Богу величаю.
Родився наш Христос маленьким, а потім хлопчиком він став, а далі виріс вище мами, усіх людей він научав. Тепер усі ми ще тут маленькі, але Господь поможе нам, і ми усі повиростаємо на радість Богові і вам.
Христос рождається, радійте, люди, над темним світом світиться зоря. Спішіть усі, огляне Боже чудо, носіть дари для славного царя. Не стопчіться. Що? Ой,
Дивна ніч Різдва Христова, грішний світ сам Бог прийшов.
Ніж Різдва Христова, прийшов, він ясла на соломі, місце він собі знайшов, ангел з неба сповістив, народився Божий син. Хай радіють люди всі, спасіння у Христі.
Богу слава і хваління, в ньому сила й благодать, вічне щастя і спасіння, поспішайте всі прийнять. Ангел з
Неба сповістив, народився Божий син, хай радіють люди всі, спасіння у Христі.
Спа
Нині величаймо за його діла святі, щастя і спасіння поспішаймо всі прийня.
вічне щастя Різдво Христа
Святе, людям життя нове,
людям до життя і радість хто знайде, до Бога хто прийде.
Бога хто прийде.
Різдво Христа святе, людям дасть життя нове, мир і радість знайде, до Бога хто прийде.
Радіють та святе, людям життя нове, радість той знайде, до Бога хто прийде.